Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами трьома простими, швидкими і смачними рецептами приготування свинини. Для початку свиняча вирізка. Я її розрізаю, надрізаю по всій довжині і обмащую спеціями та сіллю і відставляю, щоб вона трошки промаринувалася. Далі смужками тоненькими нарізаю грудинку, можете ж брати бекон готовий нарізаний. Далі беру велику цибулину дрібню і печериці. Печериці і цибулю я буду просмажувати. Тепер шматочками я нарізаю твердий сир і починаю на гарячу пательню просмажувати цибулю. Цибулю завжди смажу до золотистого кольору, щоб вона вже була готова і красива на вигляд. Коли вона вже підсмажилася, додаю печериці і теж смажу до золотистого кольору. Коли все готово, цією сумішю буду фарширувати свинину. За рахунок цього свинина буде соковита і смачна. Тепер я кладу зверху твердий сир і весь цей кусок буду замотувати нарізаними смужками грудинки. Ось так. І його буду замотувати в пергамент та фольгу. На низ кладу фольгу, наверх пергамент і його замотую і кладу на деко і на 1 годину при 200 градусів у духовку. Ось так гарно замотую і в духовку кладу. Коли він уже підсмажився, він уже готовий, але ж загортаю, щоб він був, і ставлю ще на 15 хвилин, щоб він був гарний на вигляд. Поки воно смажиться, і тоді можна подавати його і в холодному вигляді, і в гарячому вигляді. Це може буде надзвичайно соковита свинина, смачна і гарна на вигляд. Дивіться. Готуйте обов'язково, пишіть в коментарях, сподобалося вам чи не сподобалося. Другим рецептом це теж буде рулет із вирізки. Я роблю такі надрізи, як на відео. Накриваю харчовою плівкою і буду відбивати, поки не буде він по розміру моєї дощечки. Відбиваю з одної сторони і з другої сторони ось до такого вигляду. Тепер у мене великий, великий шматок м'яса, який я солю, перчу. Можете додавати будь-які спеції, я додаю італійські трави. І викладаю нарізані смужки грудинки. І далі буду терти сир. У мене три сорти сиру, можна брати, який у вас є. Один як у вас виходить. Я його перетираю, перемішую і насипаю вже на нашу грудинку повністю по всьому розміру дощечки. Ось так. Все гарно обсипаю. І далі ще буду класти кукурудзу. Кукурудза у мене консервована. Я кладу її небагато, і додаю каперси. Каперси з кукурудзою дуже цікаве поєднання гострого і солодкого. І акуратно звертаю в рулет і зав'язую ниткою, щоб він не розпався. І буду перекладати його в деко і готувати заливку для його. Для заливки я беру стакан сухого червоного вина, додаю сухий часник, копчену паприку та соєвий соус і гірчицю. Це все змішую і буду цим соусом заливати рулет. Тепер я накрию фольгою і поставлю на 1 годину в духовку на 200 градусів, щоб він протушився. Тепер буду робити глазур. Беру соєвий соус, додаю до соєвого соусу кетчуп. Це все на вогонь ставлю, буду трошки прокип'ячувати, додаю мед, додаю гірчицю і буду, перемішуючи, випарювати, поки він не буде таким, як густа глазур. Ось дивіться, це він вже готовий. Я його виключаю і охостужую. Коли вже рулет готовий, пройшла година, я цією глазур'ю намазую рулет і буду відправляти ще на 10-15 хвилин в духовку, щоб він був дуже гарний на вигляд. Засмачний він і так уже є. Ось так, дивіться, якого він має вигляду. Тепер я зріжу ниточки акуратно і розріжу, покажу, який він є. Як вам цікаво дивитися мої відео, зі мною випікати, смажити, тушкувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які б ви рецепти хотіли ще побачити в мене на відео. Дивіться, який він цікавий всередині і дуже зручно його можна подавати як гарячим, так і в холодному вигляді. Слідуючим рецептом будемо робити саме соковите ребро в темному пиві. Для цього з ребра я знімаю зсередини шкірку і буду його скручувати в рулет. Щоб рулет цей тримався, потрібно його зв'язати ниткою. Скручую тугенько І зараз буду обв'язувати ниткою. Це теж дуже цікаве блюдо, яке можна готувати як на Великдень, так і на будь-яке свято. Воно буде гарне, смачне, соковите і просте. Готувати його швидко. Тепер я беру на гарячу пательню і обжарюю його з усіх боків до золотистого кольору. Воно зараз вже красивенне таке на вигляд. Тепер я беру половинку стручка міцного перцю гіркого, дрібню. Тепер дрібню часник, теж на такі маленькі частинки засипаю. Сюди ж буду додавати чорний перець, італійські трави, додавати соєвий соус і додавати темне пиво. Це все змішаю і буду, трошки меду ще додаю, і буду цим соусом заливати ребро. Ребро буде тушитися в казанчику. Я це все змішую, заливаю і буду доливати пива так, щоб ребро було покрите рідиною. Ось так. І ставлю тушитися на малому вогні 1,5-2 години. Дивіться, яка краса, воно дуже запашне. І подивіться, як виймаються кісточки, воно таке м'якеньке. Я зараз візьму ниточки, пообрізаю, кісточки я вийняла і розріжу, і ви подивитеся, наскільки смачне і соковите м'ясо. Дивіться, яке. Готуйте з задоволенням і до зустрічі!